Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас певною мірою незвичне відео. Чому незвичне? Я вам хочу показати річ, яку збираюсь продати. Зрозуміло, що це стосується тільки людей, які проживають в Україні. Більш нікуди я не збираюсь його пересилати, та й тим більше в цьому, я думаю, немає потреби взагалі. Я маю на увазі покупців. Що я хочу продати? Хочу продати ось от такий трьохосьовий стабілізатор від SJCAM. Трішки перед історією, чому продаю, чому він мені не потрібен. Загалом то потрібен, але ну давайте по черзі. Купив я його в дев'ятнадцятому році, він лежить, ну, грубо кажучи, п'ятий рік. Жодного разу не використовувався, за виключенням е, тільки тоді, як він приїхав, я перевіряв, чи він працює, чи не працює. Хто дивиться моє відео, ви бачили, що ми з колегами подорожували Україною, відвідували різні цікаві міста, місця. Я все це намагався фільмувати, до речі, починаючи з дев'ятнадцятого року, з квітня. Ось в квітні у мене ще його не було, влітку замовив, замовляв на AliExpress. В жовтні ми їздили в Одесу, відео, якщо не дивились, рекомендую. Так ось, тоді його просто забув взяти. На двадцятий рік, на весну, намічалася цікава поїздка на Буковину, ці всі замки і так далі. Ну, пам'ятаєте, почалися ці суперепідемії, коронавірус і так далі. Причому з кожним роком чим далі, тим більше. До речі, саме з Чернівців там все починалося. Ми мали їхати в Чернівецьку область. Потім ці кончені підари на нас напали і, відповідно, жодного разу не користувався. Не, ну, скажімо так, не склалося. Брати в ліс для зйомки, звичайно, можна, але я більш ніж переконаний, що в лісі я його просто-напросто вбив би. Тому що брудні руки, коп це і такі стедіками, це, ну, просто, як на мене, несумісні речі. Це так, ходить десь по місту, знімати якісь цікавинки, да, ось для цього він потрібен. А, ну, скажімо так, тинятися в кущах, в павутині, в бруді, це просто горе було б даному стабілізатору. Тому от він в мене лежав, лежав, і я розумію, що він так і буде лежати, то вирішив продати. Якщо комусь цікаво, запрошую переглянути дане відео і, можливо, він вам буде потрібен. Зараз я відкрию, але хочу одразу звернути вашу увагу на оці такі невеличкі вм'ятинки на упаковці. На них не звертайте увагу, це Ну, да, тривала подорож з Китаю до України. Причому вона абсолютно ніяк не впливає на і не вплинула на сам прилад. Чому, зараз ви зрозумієте. Дістав. Дістав до гори ногами. Ось те, про що я говорив. Чому не впливає? Тому що е, сам стабілізатор знаходиться ще в такій ось коробочці. Е, не знаю, що це за таке спінена якась речовина по типу пінопласта, але щось ще більш жорсткіше. Зараз відкрию, покажу. Хочу звернути вашу увагу на задню сторону коробочки. Бачите, є там ку ар-код з такою е- смужкою, що обдирається, там номер серійний, все. Тобто це офіційний стедікам, це ніяка не підробка і так далі. Я пробивав в інтернеті все, на сайті SJCAM висвічується. Дивимося, що нас тут зустрічає. Зустрічає нас тут посібник користувача. Ось такий. Ну, на жаль, тут немає української мови і навіть немає ворожої російської. Тут всього дві мови, англійська і китайська. Але все зрозуміло, тим більше зараз я вам покажу, як все це працює. Взагалі нічого складного немає. Далі, далі. Сам, сам стабілізатор. Зараз я його дістану і вам покажу. Не зовсім зручно все це робити на камеру. Ось отака річ. Зараз трішки згодом я його під'єднаю, покажу, що він працює. Повторюсь, не використовував жодного разу, за виключенням перевірки. Періодично, десь, мабуть, раз в декілька місяців, два, іноді навіть три, доставав і підзаряджав, щоб, ну, якось зберегти акумулятор. Крім, крім самого стедікама, ми маємо кабель зарядки Type-C. Я думаю, видно. Не знаю, наскільки там воно сфокусувалося. Тому що щось останнім часом в мене не зовсім все це Одним словом, новенький, дивіться, не виймав. І тут ще два отакі проводки, якими ми під'єднуємо. Вони, здається, абсолютно ідентичні. Якщо я не помиляюсь, нікуди я їх не чіпляв, якщо чесно. За допомогою нього ми е, можемо зв'язати камеру з стедікамом. Можна через Wi-Fi, а можна через отакий провід, і вона е, буде паралельно ще й від нього заряджатись. Я маю на увазі від стедікама. Коробочку прибираємо в сторонку. Зараз я вам поставлю його і покажу. Шановні глядачі, дуже сподіваюся, що фокус на місці, а не десь на тому Оскарові. Е, якщо ні, то вибачайте. Все, що буду показувати більш крупніше, я сподіваюсь, покажу. Отже, дивіться, ось такий стабілізатор. Стосовно кнопок. Якщо ми візьмемо його в руку, то, відповідно, буде три кнопки спереду і позаду ще один такий якби курочок. Одну секунду, хтось до мене прийшов, вибачте. Ой, друзі, не пам'ятаю, на чому ми зупинились, та ходять ці контролери, перевіряють показники лічильника світла. Отже, дивіться, по, по управлінню. Ще раз, коли ми беремо стедікам в руку, попереду у нас є дві кнопочки і такий якби джойстик. Чотири напрямки він керується. На протилежній стороні є такий курочок, яким ми можемо також ну, якісь дії робити. З одного боку чотири такі діодика, коли вмикаються, вони зелененьким світять, це показує заряд акумулятора. З іншого боку така прогумована заглушка, де ми заряджаємо пристрій. Трішки не звертайте, нібито на ній, на ній є такий, ну, якийсь ніби бруд. Спробую сфокусувати, не знаю, чи вийде. Не дуже в мене виходить, якщо чесно. О, можливо, видно. Справа в тому, що на ній такий був, таке було покриття типу soft touch, і воно, мабуть, з часом, ну, ніби липне зараз. Але це, ще раз повторюсь, не від того, що я його натискав, чи що це, мабуть, часом. Так само на самій камері, на моїй S J вісім Pro, така сама історія. Вона з часом, коли користувався, вона почала, ну, ніби липнути. І, відповідно, знизу і збоку є у нас різьба для того, щоб кріпити його на штатив, цей стедікам. Зараз я вставлю камеру і покажу, як воно все працює. Шановні глядачі, ну ось дивіться, зафіксував я камеру. Те, про що я вам казав, якщо передасть Мій смартфон, можливо, це дуже близько. Фокусується на моніторові і все. Можливо, видно те, про що я кажу, от на камері є ну, той шар, який чомусь почав липнути з часом. Мабуть, отак видніше вам буде. Ну що, вмикаємо. Дві кнопочки, ті, що я сказав, і відповідно та, що правіше. Затискаємо і тримаємо десь три секунди. Все. Наш стабілізатор увімкнувся. Тобто, дивіться, ми крутимо камерою, а вона, точніше стабілізатором, а камера тримається в одному положенні. Далі, далі. Дивіться, отой курок, що знаходиться під вказівним пальцем, пальцем на протилежному боці. Якщо ми натиснемо на нього три рази, камера переходить в режим селфі. Тобто вона повертається до вас. Потім ми натискаємо два рази, і вона має повернутися назад. Можливо, трішки не це, бачите, ніби не доходить. Справа в тому, що перш ніж користуватися, ми маємо наш стабілізатор відкалібрувати. Яким чином це робиться? Друга кнопочка з оцих двох. Перша, що вмикається, тепер та, що лівіше. Ми її натискаємо і тримаємо десь п'ять-шість секунд. Мигнув синенький діод і, відповідно, стабілізатор ніби вимкнувся. Ми його кладемо в горизонтальному положенні, ось таким чином. Бачимо, загорівся знову синенький діод, і наш стабілізатор вимкнувся. Тепер ми його вмикаємо. Все, він увімкнувся і він тепер готовий до роботи. Бачимо. Тепер по, по управлінню. Оцей верхній типу джойстика, якщо ми з вами будемо опускати його вниз, то відповідно камера, бачите, піднімається догори. Коли натискаємо вверх, навпаки, вона опускається вниз. Вправо-вліво, відповідно, вона буде обертатися вправо або вліво. Тобто, фактично, на всі триста шістдесят градусів вона обертається. Так, як вам треба, так воно і буде. І оця клавіша, якою ми калібруємо, якщо ми натискаємо її один раз, зелененький діод мигає один раз. В такому випадку, як би ми не обертали наш стабілізатор, камера буде зафіксована в горизонтальній площині.
Далі, якщо ми натискаємо два рази, тоді камера буде опускатися, ну, разом з опусканням нашого стабілізатора. Тобто, коли ми піднімаємо, вона піднімається і дивиться попереду. Ой, мабуть, не видно вам. Якщо ми нахиляємо, вона так само опускається донизу. Зрозуміло, да? Якщо ми її задеремо уверх, то вона також буде дивитись уверх. Якщо ми це зробимо один раз, то, відповідно, дивіться, якби ми не нахиляли, вона буде дивитися тільки вперед. Щоб ви розуміли. Далі, друзі, якщо ми натискаємо три рази, бачите, так само діод починає мигати три рази, камера буде зафіксована в одному положенні. Тобто, як би ми не крутили, вона буде... Ой, знову не попадаю, вибачайте. Як би ми не тримали наш стедікам, вона весь час буде в одному, в одному, в одному положенні. Ну і відповідно чотири натискання. Так само діод горить чотири рази. Вона рухається, як би ми, куди ми не крутили, вона буде точно так само в усіх напрямках обертатися. Зрозуміло. Дивіться. От таким чином все це працює. І так воно буде працювати до е, наступної команди. Тобто натиснули один раз, то буде фіксуватись в горизонтальній площині. Натиснули два рази, вона буде просто дивитися вперед. Ось я маю на увазі. Ой, вибачте, не вперед, а буде нахилятися разом з нахилянням камери. Нахиляємо, вона також повертається. Піднімаємо, вона також буде заглядати вверх. Зрозуміло. Ну, ось, по суті, все. Весь функціонал. Ще раз говорю, тут збоку у нас діоди, які показують заряд. Коли ми поставимо на зарядку, воно буде мигати. Коли заряджаються, вони світяться всі, всі чотири. Трішки згодом вийдемо на вулицю, я поставлю камеру і покажу, як вона знімає. Я маю на увазі, використовуючи даний стабілізатор. Ось те, що я вам казав, селфі режим. Бачимо, обертається до оператора або ж навпаки. Єдиний момент, який мені не подобається, не пам'ятаю, чи казав, чи ні, тому що, я ще раз кажу, збивала мене ця людина, яка приходила. Не знаю, як інші камери, а в SJCAM кнопка вмикання камери знаходиться з правої сторони. І, відповідно, коли ми вставляємо її, кнопка знаходиться під ну, під корпусом самого стабілізатора. Відповідно, потім або треба увімкнути її і вставляти, або ж користуватися додатком смартфона, або пультом Д У. Якщо ж цього всього немає, відповідно, її тоді треба обертати догори ногами, вставляти і користуватись так, а потім при редагуванні. Ну, можливо, не, незручно, але що поробиш? Я не знаю, чому виробник так зробив. Все, друзі, якщо цікаво, трошки згодом, тому що сьогодні нам обіцяли там тридцять шість тридцять сім в затінку, дуже жарко. Пізніше вийду на вулицю, зніму і приєднаю сюди. Ще раз повторюсь, кого цей варіант, я маю на увазі, кому потрібен, зацікавив, я виставлю швидше всього на O L X. Заходьте, дивіться, якщо цікавить, ціна, я думаю, також буде досить демократична. Повторюсь, жодного разу камера, точніше стедікам, не використовувався. Жодного разу. Єдине, тільки перевіряв на працездатність все. Зрозуміло, що час пройшов, це як машина, яка виїхала з салону і втрачає вартість. Ну, я також поставлю не мільйон. Я думаю, ціна буде влаштовувати. В принципі, навіть можна буде якийсь там невеличкий торг влаштувати, якщо, якщо реально буде покупець, а не так просто погратися. Все, дякую за увагу. Трішки згодом дивимось зразки відео. Друзі, отже, дивіться, ось таким чином знімає моя S J вісім Pro без стабілізатора, тобто просто на маленькому штативчику. Трішки пробіжимося. Стараюсь тримати максимально рівно камеру, але що, але що виходить, я не знаю. У відео ви побачите все це. Для чистоти експерименту пострибаємо. Ось я стрибаю просто на місці на двох ногах. Сподіваюсь, сподіваюсь, цього буде достатньо.
А зараз вимкнусь і поставлю камеру в свій стедікам, і потім ви порівняєте, що було просто з рук і як вийшло стабілізатором. Друзі, ну що, ви побачили, як знімає камера, як знімає камера без е, стабілізатора. І ось я увімкнув стабілізатор і просто йду зараз. Іду і з вами розмовляю, щоб ви розуміли. Давайте трошки пробіжимося. От, щоб ви розуміли, я біжу. Фух, зупинився. Трішки незвично все це робити, якщо чесно. Дивіться, знайшов мертвого крота. Собаки якісь бігають. Сподіваюсь, вам видно. Зараз камера зафіксована в першому режимі. Тобто вона постійно дивиться паралельно землі по горизонталі. Ну, ось так, сподіваюсь, сподіваюсь, ви побачили. Зараз натиснув той режим, коли вона зафіксована просто. Просто дивиться туди, куди я її поставив, і все.
Ще раз дивіться, походжу трошки вам покажу. Ну, от над травою. У мене зараз, не знаю, сподіваюсь, вам там чуть. Ось таким чином все це відбувається. Тобто, дивіться, ось я можу на місці пострибати. Щоб ви розуміли, це я стрибаю на двох ногах. От так працює стабілізатор. Кому треба і вас влаштовує модель, ціна, заходьте на O L X, я посилання залишу.